Пане Валерію, вийшов такий драматичний матч, на жаль, не на користь гірника Спорт. Розкажіть ваші враження. один один зрівняли, чи був шанс все ж таки зберегти цей рахунок, здобути очко?
Ну, на жаль, ми поки що не можемо знайти свою гру, тому що коли з хлопцями розмовляю, домовляюся, що треба виконувати, і у нас вилучення, на жаль, це другу гру поспіль, і ну, важко в меншості, хоча і в кінцівці матчу були моменти, але десь нас суперник затиснув і не вистачило того досвіду, де можна було спокійно вибігати в контратаку, тому що були вільні зони, але наші хлопці, ну, їм тяжко, може, психологічно, тому що два тури, і якщо брати, ми, у нас є моменти, але немає, як кажуть, тієї перемоги для впевненості. Тому десь психологічно хлопцям важко.
Навіть за рахунок один один були шанси, да, ви закликали все ж таки здобути перемогу.
Да, ми хотіли перемогти, тому що, на жаль, та турнірна таблиця, в якій ми зараз знаходимося, ну, не на тому місці. Хоча подивлюсь, і що у хлоп, хлопців є моменти, але вони десь, якась в них є боязнь, і вони не можуть не знайти ту впевненість, яку ми від них вимагаємо. Ну, будемо розбирати, і нам вже нікуди і ніколи там переживати, тому що треба робити висновки і завжди тільки рухатись вперед.
От ось момент, що коли там призначили пенальті, порушення, можливо, це вже втома була, що, в принципі, там м'яч на голкіпера летів, а порушення Одох порушив, в принципі, то.
Це, як, на жаль, це концентрація, звичайно, коли ти на останніх хвилинах, і ми провели там десять хвилин, напевно, у меншості, то навантаження на ті гравців дуже велике. І тому десь не вистачило цієї впевненості, щоб дограти з гравцем до кінця. Ну, а то, що Одох, ну, ми, ми команда і ми всі винуваті в програші, тому зробимо, на жаль, що будемо робити висновки і йти вперед.
Очікували, що такий тиск буде. Чернігів, ну, багато часу провів в атаках з перших хвилин. Навіть не давав там, не, не вдавалося вийти до воріт.
Ну, ми домовлялися, що на швидких контратаках, але я теж кажу, що коли хлопці приймають м'яч і вони губляться, не знають, що з ними робити, ну, це ж важко. Тому ми з ними домовляємося, але ми поки що не можемо зрозуміти в них, чому вони такі невпевнені в собі, що на них тисне, і ну, поки що тяжко щось сказати.
Можливо, що у Чернігова на, на його боці був перевага у досвіді, багато гравців там такі були досвідчені і, і, і так вони фаворити, мабуть, можливо.
Чернігова.
Да?
Чернігова, да, вони і підсилились, вони дуже досвідчені гравці грають, і є в них, як кажуть, майстерність. Поки що, що не вистачає нам. Все.
Ну, е, все ж таки, м, життя продовжується. Наступні матчі, можливо, вже не такі складні будуть, і, можливо, там є шанси зачепитися.
Ну, всі, всі команди хороші, тому ми ж, я ще раз повторюю, що ми завжди налаштовуємося тільки на перемогу, на позитивний результат. Але десь щось нам не вистачає тої впевненості, яка була в хлопців. Ну, десь в них те, що ми хочемо, що в них бажання було, ну, цього, цього поки що ми не бачимо. Хоча ми їх, хоча ми їх налаштовуємо, розмовляємо з ними, хлопці розуміють, але щось, щось їм мішає. Ну, тому важко щось сказати, що зробимо висновки і будемо працювати далі.
А не було такої цілі, можливо, треба було зберегти будь-якими зусиллями цю нічию, там е, відтягтися і не думати про те, щоб виграти.
Ну, у нас було вилучення, і хоча після того, як хлопці ми зрівняли, ми зрівняли рахунок, я вважав, що є в них впевненість, і вони в меншості вони зможуть дотиснути. І були пару вихідів, де вони, ну, трохи з м'ячем неправ-, неправильно десь розпоряджались. Ну, важко. А так, ну, да, на жаль, це погано, що ми ніяк не можемо вже в третьому турі в чемпіонаті залікові бали заробити.
Ну, бажаємо здобути їх вже в наступному матчі. Бажаємо вам успіху.
Дякую.
Ну, чи можна сказати, що сьогодні найбільш емоційна гра у цьому новому сезоні для Чернігова була?
Ну, мабуть, якщо забуваєш, пропускаєш в кінці, команда в меншості суперника, а потім забуваєш, так, мабуть, емоційно. Ну, але все ж таки хотів би сказати, що до забитого нами м'яча ми контролювали повністю гру, створили дуже багато моментів, на жаль, їх не реалізували, а забивши м'яч, навпаки, чомусь пропустили декілька атак суперника, і той м'яч, який вони забили, ну, це шедевр. Я думаю, що він буде одним з найкращих <clears throat> в цьому турі. На жаль, поки що ми пропускаємо в цій лізі тільки з прямих штрафних ударів.
Е, в першому таймі були попередження, чи не хвилював вас цей момент, що команда атакує, атакує, а потім, коли ну, не дає супернику там перехоплення і завершає, єдиноборство завершилося попередженнями. І ключові гравці отримали Койдан, там, е, Федосов.
Ну, коли контролюєш м'яч, і Е, Буває, що ти його втрачаєш, особливо на такому полі, на жаль, не дуже гарної якості, е, тому в перехідній фазі простіше сфолити, мабуть, е, оправдано. А так, були два моменти, які я дуже е, не згоден з рішенням арбітра, на там, де Койданий, там, де Федосов отримали звичайні моменти ігрові, і він дає картку. чотири-п'ять футболістів в першому таймі отримують картки. Я вперше стикаюся з таким е, там за свою довгу, довгий час роботи. Тому я не погодився е, з цим рішенням і там з останнім, тому і сам отримав картку в перерві матчу.
Е, Пенальті було з- е, раніше вирішено, хто буде пробивати в такий відповідальний момент. Романченко підійшов до точки, чи, можливо, там були інші кандидатури раніше, а- але враховуючи обставини, там вирішили, що так все буде.
Ні, Романченко, він штатний пенальтист, він, е, я не пам'ятаю, але, скоріш за все, всі пенальті, які він пробивав на рівні П Ф Л, він забив. Тому він відповідально того ставиться, дуже якісно виконує, і там не було навіть е, суперечок або якихось варіантів, тільки він пробивав.
Ну і е, чи є там попередня інформація про Федосова та Мироненка?
Ну, Миронка, я дуже сподіваюся, що не буде важка травма, тому що там коліна і так е, зразу д- д- розуміти, чи тяжка чи ні, ми не зможемо. Я думаю, що, можливо, завтра, післязавтра зробить М Р Т, і від того будемо е, мати інформацію. Щодо Федосова, ну, там е, потягнув або надрив задню поверхню бедра. Я так дуже сподіваюся, що до наступної гри він е, все ж таки зможе вже працювати в загальній групі.
Ну, Чернігів виходить у лідери, як вважаєте, по силам буде зберегти це лідерство і, мабуть, у вас амбіції також повернутися в першу лігу.
Ну так, е, керівництво поставило завдання бути в першій трійці е, до кінця цього етапу чемпіонату і бажано, звичайно, якомога вище, і ми до того будемо йти. Е, Я, я так вважаю, що е, з тією якістю гри, яка є на даний момент, нам по силам, але працювати потрібно дуже багато. Майже всі команди будуть грати другим номером проти нас, і то тако накладає е, на нас відповідальність в тому плані, що потрібно буде дуже багато рухатись, потрібно дуже багато пресингувати, відбирати м'яч на чужій половині поля. Але все ж таки е, я вважаю, що якщо ми не зупинимося, якщо ми будемо докладати зусиль, то ми е, виконаємо те завдання, яке поставили перед нами.